На мене і підводь цей. Я знаю, як зводить звук. По цим попікам можна розвести.
І отак, почекай, почекай, почекай. Доброго дня. Зараз ми візьмемо інтерв'ю в відомого летсплейщика Юрія Неркіна Швеця. Доброго дня. НЕРКІН, поздоровайтесь з нашими е, глядачами.
Всем привет, дорогие друзья, меня зовут НЕРКІН, и как ваши дела? Hello, my name is PewDiePie.
І одразу тут виникає одне таке питання. Чому ви говорите російською?
Як, де ви розуміли, щоб я говорив вчорашнім днем в Росії? Я не...
Питань нема. Добре, наступне питання. Коли буде наступний летсплей? Ми так бачимо, зараз у вас якась технічна заминка на каналі. Е, з чим це пов'язано? Як ви це прокоментуєте?
Я прокоментую тим, що я отримав зарплату з місяця і рішив, вирішив її витратити на багато кокаїна, багато непристойних дівчат і поїхати на своєму Бентлі. Поїхати, <laughs> поїхати на своєму Бентлі в найкращий готель в Україні. Це
Готель «Кооператор», так.
Оператор, так, ви все вірно. Ну і знаючи те, що я...
І ще одне таке, ще одне, вибачте.
З, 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 вибачте, я вас переб'ю, ще знаючи таку мою зарплату, що я поїхав на найдорогіший, найдорожчий ресторан в Україні «Макдональдс» в Рівному. Дякую.
Дякую. Е, і тут одразу таке ще одне компрометуюче питання. Скільки доларів або євро складе ваша зарплата?
Я не розумію цього питання. То
Добре, я можу повторити ще раз. Скільки грошей складає ваша зарплата?
моя зарплата. Знаєте, так точно і не обрахувати. Знаючи, я можу сказати в грамах кокаїна.
Вибачте, я вас перебив, ви депутат?
Я?
Редакція «Білий Нігер».
І, будь ласка,
Редакція «Білий Нігер». До питання. А як вас звати?
Віктор, не псуйте, будь ласка, ви тут не влаштовувались, то не було... Ви депутат по фаху?
Що?
Ви депутат?
Да, ні.
Ви дуже добре ухилюєтесь від питань, ви депутат.
Ви колись бували в мусорнику?
Хлопці, не люструйте мене, будь ласка. Мене вже люстрували, знаєте, які картинок було зв'язано зі мною, і де я був голий, і не голий, і з представленими I'm legally black.
Ні.
Будь ласка.
Питання, ви були, ви були колись в мусорнику?
Звідки ви знали? Але насправді...
Добре, він облизав наш мікрофон.
Ще одне питання. Ще одне питання. Чому ви облизуєте мікрофон?
Це мікрофон.
Ні, це не мікрофон.
Я думаю, що...
Добре, і, напевно, останнє питання на сьогодні. Ну, якщо з нього не виникне інших. Яке у вас коріння?
Відповідаючи на це питання, я задумався над одним важливим питанням. Um, я, задумуючись над цим питанням, я задумався над одним важливим питанням. Um, дивлячись на цю картину, я згадав а, подорож, а, ф, а, подорож Фернандо Магеллана і Михайла Лазарєва. Вони в... З ним, якщо не помиляюсь, ще був Христофор Колумб і цей, і... Нічого страшного. А, і ще, ну, і, ну як же ж, як же ж, не, як же ж не сказати про Васко да Гама? Вони всі разом поїхали, якщо дивлячись на цю картину. Так. Нічого страшного, вони зустрілись. Вони зустрілись потім. Через пару років вони зустрілись і подивились. От бачите, от якщо от ви мене спитали, да, от я вам зразу відповім, бачите цю східну півкулю? Подивіться, оцю східну півкулю відкрили чотири найвідоміших поета. Це Фернандо Магеллан, Тарас Шевченко і Мат...
Вибачте, вибачте, я вас переб'ю, я вас переб'ю, вибачте, не збивайтесь, не збив... <laughs> не збивайтесь з думки. Тут у нас невеличка рекламна пауза. Нас фінансує Госдеп С Ш А. Купляйте долари. Ні, вибачте, будемо все продовжувати.
Так. Um, ну, як я, як я казав, відкрили цю, відкрили цю, відкрили Східну Америку чотири е, польських е, е, поета. Це е, Фернандо Магеллан, е, англійський поет е, Вільям Шевченко е, і також е, <clears throat> Тарас Шекспір. Ну, і як же ж, як же ж не згадати Барака Обами? Ну, от ви всі знаєте, пам'ятаєте його, як він, будучи рабом.
А наш наступний спонсор – це Чупа-Чупс. Смокчіть на здоров'я. Продовжуйте.
Дякую. А можна мені чупа-чупса? Ну, ладно. А ще, якщо отак от подумати, я вже забув про те питання, яке мені задавали. Можете нагадати мені питання? Да, так, звичайно.
Скажіть, будь ласка, ким був ваш дід?
О. Мій дід був дуже знаменитий і дуже відомим, був дуже розумним чоловіком. Про мого діда... Про мого діда можна говорити сотнями, тисячами років, але, як казав мій дід,
Невеличка реклама. Продукція Apple. Тільки для мажорів. О, вибачте, вибачте, у нас же тут кінчається час, рекламний час.
ніколи не забувайте своїх коріння, того, що завтра інколи може хтось в камеру залізти і сперти.
Фу, фу, дякую, дякую за таке прекрасне інтерв'ю.
Айфон мій, Крим наш. Ха!